Привіт! Ми магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. До вашої уваги ми сьогодні робимо огляд на машинку для стрижки дітей. Це спеціальна машинка для стрижки дітей. Чи знали ви про таку? Це чи кому потрібні, да, такі машинки? Одразу хочу сказати, що тут, в принципі, не треба ніякої там майстерності. Тобто, в принципі, зможе будь-яка людина скористатись, тому що, в принципі, якщо це просто базово вам потрібно зняти довжину, постригти, то тут нічого складного абсолютно немає. Сама машинка виглядає ось так. Маленька, зручна, компактна. І давайте я вам на відео зараз увімкну, ви почуєте, як вона працює. Ось, будь ласка. Ось так працює. В принципі, в мене таке відчуття, наче вона вже розрядилась. Але це такий звук. Тобто вона спеціально зроблена, щоб працювала тихо, щоб вона не відлякувала дитину. Сама машинка, не, знову ж таки, повторюю, не важка, легенька, вам буде зручно нею користуватися. Водонепроникний корпус. Також тут рухомий ніж виконаний з кераміки. Тому, відповідно, будуть гострі леза, ви зможете швидко зняти довжину. І також, щоб не було неприємних відчуттів у дитини, коли ви будете стригти. Тому ось такий варіант. В комплекті є насадки на три, шість, дев'ять, дванадцять, є захист, є мастило, є також кабель. Може працювати від мережі, може працювати від кабелю. І є індикатор, який показує рівень заряду акумулятора. Ось, ось таку машинку я вам рекомендую, вона дуже популярна, нас часто її замовляють, кому потрібно. Ціна шістсот п'ятдесят гривень. Я залишу оп-, в описі посилання на таку машинку, ви зможете подивитися її, оглянути, забрати. Також важливе оголошення, хто слідкує за нашим каналом, у нас раніше був магазин в Києві, це Олімпійська. Зараз ми переїхали, ми знаходимося в Ретровілі, це Київ, Правди сорок сім, зараз це Європейського Союзу вулиця. Ми знаходимося в Ретровілі, Кому, тому якщо вам зручно до нас під'їхати, приїжджайте, в нас багато цікавої техніки. І тут ви зможете, наприклад, цю модель оглянути, подивитись та забрати вже в магазині. Ми знаходимося біля Нової пошти, тому чекаємо Правди сорок сім. І, до речі, ми, та, час роботи в нас збільшився, ми тепер працюємо з десятої по десяту вечора.